Всім привіт, друзі! Нещодавно я дізнався, скільки заробляє Ерлінг Холанд в Ман-Сіті. Сказати, що я здивувався, це нічого не сказати. І ця інформація надихнула мене зробити ролик про десять найвисокооплачуваніших гравців англійської прем'єр-ліги. Отже, заварюйте чайок, сідайте зручніше, і ми розпочинаємо. АПЛ, на мою скромну думку, це найкращий національний чемпіонат у світі просто зараз. Якщо вам цікаво, чим живуть футболісти та команди Англії, то тоді обов'язково підписуйтеся на мій канал. По-перше, в мене вже є багато роликів на цю тему. По-друге, багато роликів з'явиться в майбутньому. І не забувайте натиснути на дзвіночок, щоб нічого не пропустити. Десяту сходинку мого топу займає Джек Гріліш. Якщо оцінювати період перебування Джека у Манчестер Сіті, то можна сказати, що найдорожчий трансфер АПЛ в історії себе не виправдав. Не можна сказати, що Гріліш прямо провалився у Сіті, але він не став ані лідером, ані зіркою клубу. Ще один дорогий гравець для містян, скоріш так можна схарактеризувати кар'єру англійця у Манчестері. Звісно, фани Сіті не цього очікували від двадцятисемирічного футболіста. А чого саме? Більше голів та більше асистів, як і належить гравцю атакувальної ланки. Гріліша справедливо порівнюють зі Стерлінгом, і у цьому змаганні Джек, очевидно, програє. Однак він так виправдовує себе. Цитата. «Мені треба додавати і нікому не слід нагадувати мені про це, бо я знаю сам. На адаптацію в ігровій системі Гвардіоли завжди потрібен час, тому я впевнений, що все вийде. Для мене успіх не полягає лише в голах та асистах. На мій погляд, у наш час люди надто схиблені на цих цифрах. Так, результативність важлива, але в цьому не вся суть футболу». Звучить дуже мудро та по-дорослому, якби ще його слова не суперечили вчинкам. В пресу просочилася інформація, що Джек попросив свого агента підшукати йому новий клуб, бо влітку двадцять третього року планує залишити Ман-Сіті. З чим це пов'язано, важко сказати, адже просто зараз він отримує вдосталь ігрового часу. Напевно, Джек розуміє, що ігрова система Гвардіоли все ж таки не для нього. Тому що Гріліш в Астон Віллі звик бути вільним художником, а Пепу потрібні роботи, які чітко виконують його вказівки на полі. Фінансовою стороною Ман-Сіті Гріліш, скоріш за все, задоволений, адже він отримує триста тисяч фунтів на тиждень. Зараз і далі я буду переводити зарплатні гравців у гривні, щоб ви по-справжньому могли оцінити весь фінансовий масштаб верхівки англійського футболу. Отже, якщо у гривні, то на тиждень Джек отримує приблизно дванадцять з половиною мільйонів гривень. Річна заробітна плата англійців складає п'ятнадцять мільйонів шістсот тисяч фунтів. У гривні це майже шістсот п'ятдесят чотири мільйони. Вражає, але далі більше.
Слідом за Грілішем у рейтингу йде його колишній конкурент по позиції Рахім Стерлінг. Влітку цього року Рахім перейшов до Челсі і одразу там заграв. Не вплинуло на його статус основного гравця в команді навіть зміна Тухеля на Поттера. Здавалося, нащо змінювати клуб, у якому ти сто відсотків хоч ще одного разу виграєш А П Л, на Челсі, який незрозуміло коли здобуде омріяне чемпіонство. Рахім відповів і на це питання. Цитата. «Я відчував, що мій ігровий час у Сіті через різні причини обмежений. Я більше не міг гаяти свого часу. Мені б не хотілося, щоб за підйомом був спад, потрібен був новий виклик. Я виходив у стартовому складі з сімнадцяти років. Коли я підходжу до піка кар'єри, я не можу дозволити собі грати нерегулярно. Я завжди намагаюся боротися та змінювати умови, але у Сіті цього зробити не вдалося. До Ліверпуля я перейшов, показуючи, чого хочу досягти. В Сіті втілюю мрію в реальність, а до Лондону повернувся вже дорослою людиною. Зараз я точно знаю, чого хочу від футболу та від життя». Вже очевидно, що у стані аристократів Стерлінг подарує нам не один яскравий матч. А якщо він ще розучиться пірнати у штрафних майданчиках суперників, йому взагалі ціни не буде. Щодо фінансової сторони переходу, то і тут Рахім трішечки виграв. У Сіті він отримав триста тисяч фунтів на тиждень. У Челсі більше, а саме триста двадцять п'ять тисяч. У гривнях це тринадцять мільйонів шістсот двадцять тисяч. Річний оклад Стерлінга складає шістнадцять мільйонів дев'ятсот тисяч фунтів, що становить сімсот вісім мільйонів гривень. Рафаель Варан у Манчестер Юнайтед вже грає другий сезон. Зрозуміло, що червоні дияволи купували француза, щоб підсилити оборонну ланку, адже там стабільно виникали проблеми і грав Гаррі Магуайр. Я не беруся однозначно оцінювати, наскільки Варан зробив захист ем ю більш надійним. Як на мене, то не дуже. Хоч за час його перебування у команді змінилися три тренери – Сульшер, Рангнік та Тен Гаг, які б теоретично мали змогу вибудувати захист ем ю. Хоча у випадку Тен Хага все ще попереду. Варан переходив у ем ю в статусі основного захисника мадридського Реалу. Не треба бути генієм, щоб зрозуміти, що спонукало француза на такий вчинок. Звісно, це гроші. І гроші не маленькі. На тиждень Рафа отримує триста сорок тисяч фунтів, а це чотирнадцять мільйонів двісті п'ятдесят тисяч гривень. За рік на карточці Варана збирається сімнадцять мільйонів шістсот вісімдесят тисяч фунтів. У гривнях це сімсот сорок один мільйон. Каземиро – це ще один мандрівник з Реалу до Манчестер Юнайтед. Бразилець залишив королівський клуб скоріш через амбіції, аніж через фінанси. Річ у тому, що влітку Бланкос купили Чуамені. Бразилець розцінив француза не просто як конкурента, а як пряму заміну собі.
Так, зрозуміло, що у перший ж сезон французького новачка такого б не сталося. Однак у перспективі це було цілком вірогідним розвитком подій. Як би там не сталося, але у моменті Каземіро сприйняв це як образу і у терміновому порядку вирішив змінити клуб. А тут якраз ем ю не змогло домовитися з Барсою про перехід Де Йонга. Ось так бразилець і долучився до екс-партнерів по Реалу Варана і Криштіану. Однак місце у стартовому складі Каземіро не отримав, та й ігрової практики у нього на початку цього сезону не дуже багато. Ви уявляєте, яка іронія долі? Пішов з Реалу, щоб не опинитися на лаві запасних, однак зайняв її вже в ем ю. Як інформує британська преса, бразильський півзахисник повідомив своєму оточенню, що жалкує щодо переходу в ем ю. Футболіст зазначив, що якби він міг повернути час назад, то залишився б у Реалі. Такий настрій Каземіру пов'язаний із відсутністю ігрової практики у стані манкуніанців. Бразилець вважає, що ситуація не зміниться, поки команду очолює Ерік Тен Хаг. Тому він роздумує над тим, щоб піти в оренду чи залишити клуб на постійній основі задля отримання гарантованого місця у складі. Олію в вогонь додав ще й сам Тен Хаг, який наступним чином прокоментував положення бразильця у команді. З дня його придбання ми почали перемагати, а головне – це команда. У команди все гаразд. Справа не в Каземіро. У такій ситуації справа у Мактомінеї, який чудово грав, коли ми видали серію перемог. Однак, слід сказати, у матчі з Евертоном Каземіро показав, хто тут крутий. І це далеко не Мактоміней. Чи зможе він остаточно стати основним в ем ю? Подивимося. Багатішим він точно стане. Каземіро отримує триста п'ятдесят тисяч фунтів на тиждень. У гривні це майже чотирнадцять мільйонів шістсот сімдесят тисяч. За рік його зарплатня складає вісімнадцять мільйонів двісті тисяч фунтів, тобто сімсот шістдесят три мільйони гривень. А тепер питання до вас, друзі. Напишіть у коментарях, за які ще клуби, окрім Реала та Манчестер Юнайтед, у своїй кар'єрі грав Каземіро. П'ять перших правильно написавших потраплять у мій наступний відос. Тож усім щасти, а я поки покажу вам переможців з минулого відоса. На шостому місці рейтингу знаходиться Джейдон Санчо. Якось хвалебно коментувати манчестерський період Санчо може й хотілося б, але це неможливо. З першого місяця у Юнайтед вболівальники дияволів вважали його переоціненим. І своєю грою Джейдон тільки доводив цю думку. На момент створення цього відео в активі у Санчо було десять ігор у всіх турнірах і тільки три голи. Навряд футболіст з таким послужним списком вартує вісімдесят п'ять мільйонів фунтів. Не дивно, що Тен Хаг їм не задоволений. Тому сподіватися на те, що Санчо все ж таки закріпиться в основі червоних дияволів, не доводиться. А якщо враховувати, що прямий конкурент на позицію Джейдона Маркус Решфорд, то взагалі складається враження, що Санчо надовго пропишеться на банці манкуніанців.
Так, англієць може зіграти і справа у нападі, але там же Антоні. І ми всі розуміємо, кому з футболістів Тен Хаг віддає перевагу. На відміну від Каземіру, Санчо до агента не звертався, щоб той шукав новий клуб. Я думаю, контракт з ем ю він відпрацює до кінця, адже жоден клуб на світі не стане йому пропонувати такі самі фінансові умови. За рік його зарплатня складає вісімнадцять мільйонів двісті тисяч фунтів, а в гривні сімсот шістдесят три мільйона. Як і в Каземіро, і все вірно ви зрозуміли. На п'ятій сходинці рейтингу знаходиться Мохамед Салах. Єдиний футбольний аспект, де Санчо має такі самі показники, як і єгиптянин, це зарплатня. Так, у Мохамеда найбільша зарплата в Ліверпулі, так сума дійсно велика. Несправедливість у тому, який шлях пройшов Санчо, а який Салах. Санчо видав непогану гру за Дортмунд і має таку суму. Салах вже багато років є лідером червоного Мерсисайду. Він зробив величезний вклад у перемоги команди Клопа, зокрема у чемпіонстві А П Л та перемозі у Лізі чемпіонів. Він досить довго воював з самим Ліверпулем за підвищення зарплатні і мав на це повне право. І ось першого липня двадцять другого року єгиптянин все ж таки отримав заслужену винагороду. Він підписав новий контракт з Ліверпулем до літа двадцять п'ятого зарплатнею у триста п'ятдесят тисяч фунтів на тиждень. Звісно, сезон двадцять два двадцять три розпочався для Мохамеда не дуже добре, як і для всього Ліверпуля в цілому. Однак поступово Салах набирає обертів. Як доказ, нещодавно він оформив найшвидший хет-трик в історії Ліги чемпіонів. Йому знадобилося всього шість хвилин, щоб відвантажити трьошку Рейнджерс. Якщо гру Салаха оцінювати в триста п'ятдесят тисяч фунтів на тиждень, то ані Каземіро, ані Санчо не заслуговують на таку зарплатню в А П Л. Четверта сходинка і знову гравець Манчестер Юнайтед. Донедавна саме у Кріштіану Роналду була найбільша зарплата серед гравців червоних дияволів. І складала вона чотириста вісімдесят тисяч фунтів на тиждень. Однак у контракті португальця було прописано, що якщо ем ю не потрапить до Ліги чемпіонів за результатами сезону двадцять один двадцять два, то оклад Роналду скоротиться на двадцять п'ять відсотків. Тому зараз п'ятиразовий володар золотого м'яча отримує триста шістдесят тисяч фунтів або п'ятнадцять мільйонів гривень на тиждень. Якщо оцінювати цей сезон, то його вже можна вважати для Кріштіану невдалим. Лише один гол в А П Л – це не те, що від нього очікували уболівальники. Так, можна звинувачувати Тен Хага, який душить Роналду в ем ю. Можна звинувачувати сам клуб, що не відпустив його цього трансферного вікна. Однак причина одна – і це вік. Ніхто не може перемогти час ані Роналду, ані Мессі. Ходять чутки, що взимку Ман Юнайтед буде готовий розпрощатися з легендою, але напевно нічого не можна сказати. Що цікаво, якби Роналду погодився пограти в оренді за Наполі, то вже був би у плей-офф Ліги чемпіонів. Однак він залишився у Юнайтед і, правду кажучи, вже не є гравцем основи команди Тен Хага. Але попереду чемпіонат світу, хто знає, можливо, цей останній танець стане для Кріша неймовірним. І він у черговий раз утре носа скептикам та хейтерам.
Щодо річної зарплатні, то вона складає вісімнадцять мільйонів сімсот двадцять тисяч фунтів або сімсот вісімдесят три з половиною мільйони гривень. Вже досить довго Давид де Хеа захищає ворота Манчестер Юнайтед. Були як злети, так і падіння. Був навіть період, коли де Хеа міг опинитися у статусі другого воротаря клуба. Однак іспанець все ж таки виграв конкуренцію у Хендерсона. Попри те, що де Хеа зараз номер один, ем ю не впевнений у його майбутньому клубі. Перша причина – Гаррі Магуайр. На думку гіганта захисту, всі невдачі в обороні Манчестер Юнайтед пов'язані безпосередньо з воротарем. Мол, де Хеа рідко виходить з лінії воріт, і в цьому головна проблема. Особисто мені смішно слухати подібну критику від Магуайра. Перша причина самого ем ю – Тен Гаг незадоволений грою де Хеа. Друга причина – контракт де Хеа спливає влітку наступного року. Через те, що він багато заробляє, Ман Юнайтед не проти його здихатися і знайти дешевший варіант. Зокрема, розглядається Ян Облак на зміну іспанцеві. Сам Давид запевняє, що залюбки пограв би у Манчестері ще кілька років. І мені здається, що якщо сторони пролонгують контракт, то зі значним пониженням зарплатні. Просто зараз де Хеа заробляє триста сімдесят п'ять тисяч фунтів на тиждень. Це найбільша зарплата у ем ю. У гривні це п'ятнадцять мільйонів сімсот шістнадцять тисяч. Річна зарплатня голкіпера складає дев'ятнадцять з половиною мільйонів фунтів, а це трішки більше, ніж вісімсот сімнадцять мільйонів гривень. Другу сходинку посідає мозковий центр Манчестер Сіті на полі Кевін де Брюйне. Значення бельгійця для команди Гвардіоли важко переоцінити. Він будує гру Сіті в атаці, робить дивовижні передачі, володіє чудовим ударом і так далі. Якщо перелічувати всі сильні сторони Кевіна, то це займе дуже багато часу. А я думаю, ви і так їх знаєте. На початку жовтня Кевін зробив дев'яносто четвертий асист за містян і таким чином став лідером клубу за всю історію, випередивши Давіда Силву. При цьому бельгієць зіграв на дев'яносто одну гру менше, ніж іспанець. Щодо майбутнього Кевіна, тут все зрозуміло, ніхто його нікуди не продасть, принаймні цього сезону. Якщо не буде травм, грати він буде регулярно. І зважаючи на те, на яких обертах Сіті йде прямо зараз, підніме черговий чемпіонський кубок А П Л. Якщо, звісно, Арсенал не почне буксувати. Зарплатня де Брюйне складає чотириста тисяч фунтів або шістнадцять мільйонів шістсот сімдесят п'ять тисяч гривень на тиждень. За рік на карточку бельгійця потрапляє сума у двадцять мільйонів вісімсот тисяч фунтів, що дорівнює майже вісімсот сімдесят два мільйони гривень. Ну ось, друзі, перше місце. Його посідає Ерлінг Холанд. Гадаю, ви цього й очікували. Це справжній феномен сучасного футболу. Поки деякі олди кажуть, що Голанд і близько не такий крутий, як Роналду, норвежець спокійно клепає голи у кожному матчі. І на цьому етапі здається, що питання, хто крутіший, Холанд або Мбаппе, вже вирішено на користь нападника Манчестер Сіті. Голанд не шукає винних, не сперечається з партнерами, не вимагає від клубу побудови команди під нього. Він просто робить свою справу, виходить на поле і забиває голи.
Причому багато. На момент створення цього відео норвежець зіграв АПЛ десять поєдинків і відзначився аж п'ятнадцять разів. За історію АПЛ ще жоден футболіст не доходив до цієї позначки так швидко. Найкращі бомбардири минулого розіграшу Салах і Сон забили по двадцять три м'ячі. І на мою скромну думку, якщо у Ерлінга не буде травм, то питання золотої бутси цього сезону вже можна знімати. Можливо, Голанд стане для Гвардіоли тією причиною, яка дозволить іспанцю виграти Лігу чемпіонів, нарешті виграти Сіті. Щодо зарплатні Ерлінга, то вона також приголомшлива. Спочатку були відомості, що нападник отримує триста сімдесят п'ять тисяч фунтів на тиждень. Однак нещодавно Daily Mail оприлюднив іншу суму, яка, як на мене, більш відповідає дійсності і пояснює, чому Ерлінг опинився у Сіті, а не в Реалі, і тим паче у Барсі. Отже, тижнева зарплата норвежця складає вісімсот шістдесят п'ять тисяч фунтів, це понад тридцять шість мільйонів гривень. Річний оклад форварда складає сорок чотири мільйони дев'ятсот вісімдесят тисяч фунтів. У перерахуванні на гривні вона просто космічна. один мільярд вісімсот вісімдесят три мільйони. Друзі, а як ви гадаєте, кому з цього топу переплачують, а кому навпаки недоплачують? Своїми думками діліться зі мною у коментарях, а також підписуйтеся на мій канал, ставте лайк цьому відео та тисніть на дзвіночок, щоб нічого не пропустити. З вами був Костя Фолстен. Скоро побачимося. Бувайте здорові!